Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться у сьогоднішньому нашому випуску. Онкодиспансер отримав нове медичне обладнання. На правобережжі ліквідовували порив тепломагістралі. Та чи лякає кременчужан смертельна оковита? Дізнаєтесь вже за кілька секунд. Сьогодні на правобережжі в районі другої міської лікарні бригада комунального підприємства «Теплоенерго» ліквідовувала порив на тепломагістралі. Якби не самовіддана праця комунальників, житловий масив Раківки міг би залишитися без тепла.
1 листопада, перший сніг, перші проблеми з теплоносієм. На тепломагістралі ТЕЦ вагонобудівного заводу поблизу другої міської лікарні слюсарі виявили порив.
Начали выявлять место, чтобы не разрывать полностью проезжую часть. Мы нашли утечку, вскрыли без отключения теплоносителя и отопления для жителей. Пытаемся ее устранить.
Під час запуску тепла впродовж гідравлічних випробувань ця труба слабини не проявила. Сьогодні ж протекла. Комунальники зробили все можливе, аби не відключати теплоносій у житловому фонді правобережжя, аби крюків'яни не постраждали через аварію на тепловій мережі.
Мы тут с самого утра работаем, с 8 часов. И тут происходит порыв по теплоносителю на Раковку, на бойлерные. И нам необходимо устранить этот порыв, потому что район полностью весь без отопления будет, если мы его не сделаем. Стараемся для людей, чтобы у них было тепло в квартире.
До речі, на ділянці тепломагістралі приблизно до цього місця кілька років тому труби замінили на нові. Далі діло не пішло. Інша частина трубопроводу по вулиці Манагарова залишилася незаміненою.
С времен постройки сети не менялись ни разу. От первой камеры до третьей сети были заменены 4 года назад. Этот участок переговорили с руководством города о том, чтобы поставить его в ремонт летом.
Кременчуцький обласний онкологічний диспансер отримав нове медичне обладнання від благодійного фонду «Кременчук без онкозахворювань». З червня по жовтень місяць кошти збирались у торгівельних мережах міста. Які хірургічні інструменти придбали за допомоги городян, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Завдяки небайдужим кременчужанам обласне онкологічне відділення поповнилось сучасним медичним обладнанням німецької якості. Хірургічні інструменти придбали на благодійні кошти городян, які збирались у супермаркетах та магазинах міста.
Ящики для пожертвований находятся у нас в магазинах «Маркет Опт» и «Оптовичок». Большущее спасибо всем жителям, всем кременчужанам, приезжим, все, кто опустили свою гривну, две, кто сколько может.
Хірургічні інструменти дороговартісні, їх ціна 123 тисячі гривень. Якби не допомога містян, онкологічне відділення не мало б можливості придбати таке медичне обладнання, а воно, між іншим, неабияк потрібне для оперування людей.
Это маточный манипулятор.
А это биполярный диссектор угля. Эти аппараты используются для лапароскопических операций на органах брюшной полости. Допустим, этот аппарат используется для лапароскопических операций на гинекологических органах. Этот аппарат используется для всех типов лапароскопических операций. Эти аппараты позволяют выполнять большие хирургические вмешательства, допустим, удаление полной матки с придатками, резекция кишечника, удаление почки в частности, с максимально бескровным эффектом и максимальной безопасностью для пациента.
Благодійний фонд «Кременчук без онкозахворювань» існує лише 8 місяців. За цей час за допомогою городян організатори фонду придбали для онкологічного диспансеру медичне обладнання на суму 250 тисяч гривень. Акція триває, кошти продовжують збирати. Головний лікар разом із засновником фонду вже визначилися з наступною купівлею.
На ближайшее будущее мы, в общем-то, запланировали приобретение зажима для лапароскопической хирургии. Это тоже не дешевое оборудование стоимостью до 30 тысяч гривен. Ну а вообще, ну, нуждаемость высока.
Вже протягом кількох місяців українців вбиває підроблена горілка. У Кременчуці ситуація з неякісними алкогольними напоями поки що не критична, але розслаблятися не варто. Як же під час застілля не випити свою останню чарку, розкажуть наші журналісти.
З початку осені в Україні внаслідок вживання сурогатних алкогольних напоїв померло майже 70 чоловік. У Кременчуці любителі гіркої поки що не зазнали втрат, але ситуація все одно небезпечна. Боротьба з неякісним алкоголем триває постійно, і міська влада спільно з правоохоронними органами проводять рейди по місцевим так званим генделикам.
За останній тиждень ми виявили одну таку точку на Ревівці, а також одну точку в нагірній частині міста, саме яка працювала без будь-яких на те документів та без дозволів на реалізацію алкогольних напоїв.
Правоохоронці закликають кременчужан: якщо у вас є підозри щодо сумнівного алкоголю в магазинах чи закладах громадського харчування, одразу телефонуйте в поліцію за номером 102.
Звертаємося до кременчужан. Якщо ви вважаєте, що дійсно якийсь заклад торгує сумнівним алкоголем, повідомте цю інформацію на 102. Відразу на місце події вийде управління патрульної поліції міста Кременчука. За необхідності на місце події також приїдуть слідчі наші та також встановлять наявність документів, наявність ліцензії на торгівлю алкоголем.
Найбільша небезпека полягає в тому, що неліцензований алкоголь може містити замість етилового спирту метиловий, який призводить до погіршення здоров'я та смерті. І на перший погляд та запах відрізнити їх неможливо, але є можливість перевірити якість горілки в домашніх умовах.
Если вы уже приобрели такой алкоголь, его можно проверить. Взять в ложечку немножко этого спирта и поджечь. Если будет зеленый цвет огонька, то это метиловый спирт. Если он будет синенький, то это этиловый.
Хіміки стверджують, що колір під час горіння може бути й іншим. Це залежить від різноманітних домішок. Але що ж робити, якщо ви вже випили неякісного алкоголю і відчуваєте себе погано?
Необходимо промыть желудок.
И если есть дома фолиевая кислота, то выпить фолиевой кислоты. Когда промыли желудок, сразу звоните в скорую помощь. Вам приедут и окажут помощь, и направят в стационарное отделение.
Але для того, щоб зберегти своє життя та здоров'я, найкращим буде взагалі не зловживати алкогольними напоями, адже в здоровому тілі здоровий дух.
Члени оздоровчого клубу «Арокі» вдруге у цьому році проходять оздоровчу реабілітацію на базі територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району. Кременчужани з обмеженими фізичними можливостями покращують своє здоров'я та беруть участь в інтелектуальних заходах. Подробиці далі у сюжеті.
Замість того, щоб скаржитись на долю, ці люди воліють вести активний спосіб життя, а саме розвиватись як фізично, так і інтелектуально. У цьому їм допомагає оздоровча реабілітаційна програма. Упродовж 2 тижнів кременчужани з обмеженими фізичними можливостями займаються лікувальною фізкультурою та слухають пізнавальні лекції з історії та мистецтва.
Здесь наши люди, наши члены клуба могут получить оздоровляющую процедуры, это как гимнастика, массаж, пенка и плюс интеллектуальные, то есть это я им читаю лекции, у нас обязательно идут тренировки по «Что, где, когда».
Містяни відзначають, реабілітаційна програма позитивно впливає на їх самопочуття, адже тут вони не лише покращують здоров'я, а й цікаво проводять час.
Это общение, мы собрались все, потому что мероприятия такого плана, ну, скажем так, проходят, но не у всех всегда получается. Здесь мы собираемся, общаемся.
З нами багато займається і психолог, і масажисти, і реабілітологи. Також надавали послуги перукаря, сапожника, швачки. Всім цим ми змогли тут скористуватися.
На цьому тижні члени оздоровчого клубу «Арокі» змагатимуться з командою з Горішніх Плавнів та кременчуцькими студентами в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Бажаємо гравцям вдалої гри і перемог.
На базі оздоровчого комплексу «Ерудит» Кременчуцького педагогічного коледжу імені Макаренка відбувся фінальний етап 15-го всеукраїнського турніру юних інформатиків. Упродовж кількох днів учасники 16 команд демонстрували поважному журі свої вміння, винахідливість і знання та боролися за звання кращої команди.
На турнір завітали учасники із Києва, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Кіровоградської, Полтавської, Харківської, Хмельницької, Чернівецької областей. Завдання, які ставилися перед учнями на турнірі, були досить складними. Необхідно було розробити серйозну програму, підготувати документацію, захист цієї програми. Вихованці ліцею «Політ», які брали участь у турніру, ночей не досипали, аби гідно виступити на змаганнях.
Целыми днями сидел допоздна, родители постоянно волновались, почему так долго, звонили учителям, и они как-то пытались объяснить, что как для моего же блага.
Ну, это мне нравится, у меня получалось. Много готовили. Надеемся, что приложение будет оценено судьями и что никаких багов не обнаружится.
Хлопці та дівчата кременчуцької команди розробили математичну модель логічної гри, алгоритми, візуальну оболонку, плюс технічну документацію. Працювали наполегливо і завзято, вірили у вдалий виступ, але й розуміли, конкуренція буде пристойною.
В этом году очень много команд берут участие по сравнению с предыдущими годами, когда было 4, максимум 10 команд, в этом году целых 17. Мы просто не знаем уровень остальных команд, но надеемся на лучшее, конечно же.
До речі, всеукраїнські змагання з інформатики, які тривалий час проходили та й зародилися у Чернівецькій області, цього року не випадково відбулися у Кременчуці на базі Кременчуцького педагогічного коледжу.
Можна тільки позаздрити тим умовам, в яких зараз буде проходити турнір. А по-друге, інтелектуальна база. Хто не знає зараз команди Полтавської області на всеукраїнських олімпіадах, і не тільки учнівських, і студентських. Так що тут питань, мабуть, найменше, чому саме тут.
Про міцніючий авторитет вихованців закладів освіти Полтавщини розповів у привітальній промові і директор Кременчуцького педагогічного коледжу Іван Гальченко. Він, зокрема, зазначив, за останні роки у рейтингах всеукраїнських олімпіад наші земляки піднялися з 24-го на 4-те місце. У трійку призерів кременчужани цього разу не потрапили, але вкотре продемонстрували високий рівень знань та підготовки.
З похолоданням у місті розпочалися пожежі через несправність опалювального обладнання. Щоб уберегти людей від такого лиха, кременчуцькі працівники служби порятунку провели роз'яснювальну роботу з мешканцями приватного сектору. Рятувальники роздали кременчужанам спеціальні листівки і нагадали про правила користування піччю та поводження з електроприладами.
Впродовж опалювального сезону електроприлади, пічне та газове опалення потребує підвищеної уваги, тому що відносяться до категорії пожежно-небезпечних пристроїв. Останнього часу у місті різко збільшилась кількість пожеж у приватному секторі, а також у нежитлових приміщеннях та будинках.
На сьогоднішній день на території міста Кременчука та Кременчуцького району виникло 158 пожеж проти 222 пожеж у 2015 році. При цьому на пожежах загинуло 5 осіб та 4 травмованих. Нещодавно у підвальному приміщенні багатоповерхового житлового будинку сталася пожежа. При проведенні розвідки та гасіння пожежі працівниками служби порятунку на місці пожежі було виявлено тіло чоловічої статі без ознак життя. Причину пожежі та обставини з'ясовують слідчі органи.
Аби подібних випадків не траплялось, кременчуцькі працівники служби порятунку проінформували мешканців приватного сектору щодо правил користування опалювальними приладами.
Ми вам даємо отаку листівку. Тут написано всі правила пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватись при користуванні опалювальним приладом.
Окрім того, рятувальники наголошують, причиною пожежі може стати несправна піч з тріщинами. Також не можна розташовувати антени на димоходах та залишати без нагляду електроприлади.
Ми звертаємось до громадян приділити більшу увагу на протипожежні вимоги під час користування електропобутовими приладами, пічним, газовим опаленням та відкритим вогнем. Не порушувати елементарні правила при пожежі, телефонувати за номером 101.
У Кременчуцькій комунальній дитячо-юнацько-спортивній школі номер 2 відбувся чемпіонат України з фріфайту – вільного бою серед юнаків. Цей видовищний вид єдиноборств набирає дедалі більшої популярності у світі. А зважаючи на те, що кременчужани є одними із найсильніших спортсменів в Україні, турнір викликав великий інтерес. І наші не підкачали.
У чемпіонаті України з фріфайту брали участь більше 200 спортсменів із 16 областей нашої країни. Змагалися юнаки у двох вікових категоріях – 10-12 років та 13-15. З тих самих часів, коли була офіційно зареєстрована Полтавська обласна федерація фріфайту, а це сталося у 2004 році, наші земляки є флагманами у цьому виді єдиноборств. Причому не тільки на теренах України, а й за її межами. Фріфайт зародився як синтез чи симбіоз ведучих світових систем, як поєднання багатьох технік і увібрав у себе найкраще притаманне іншим видам єдиноборств. А ще фріфайт має свою філософію та моральні цінності.
Мы морально воспитываем ребят. У нас есть три ценности, ради которых мы живем. Это любовь к родителям, к родине и любовь к своему учителю. Мы воспитываем ребят так, чтобы они были действительно настоящими мужчинами.
Нравится этот вид спорта. Каждый мужчина должен постоять за себя и за свою семью и страну так же самое.
До речі, фріфайт – це не тільки вид єдиноборств, це й мистецтво бою, опанування яким дозволяє із зброєю в руках боронити рідну землю.
Ребята принимали участие на востоке Украины, в зоне антитеррористической операции. Есть ребята, которые сложили свои головы, жизнь отдали за родину. И в том числе у нас есть и мастера спорта международного класса, которые погибли. В их честь проводится ряд турниров федерации, и мы о них никогда не забываем.
Кременчужани під час турніру вкотре довели свою силу і майстерність. Чемпіонами України стали Данило Ліхнер, Володимир Оськін, Євген Тігіпко. Всі вихованці КДЮСШ номер 2. А команда Полтавщини посіла у змаганнях друге загальнокомандне місце.
Погоду на день завтрашній синоптики прогнозують хмарну, можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі від -1 до 0, вдень +2, +3. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі вже за добу.